Привіт, привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Ой, подивіться, а що це таке? Так, це корона, а корона – це королеви весни. Вона її загубила, давайте ми її віднесемо. Але для цього нам потрібно виконати математичні завдання. Ну що, нумо в подорож? А перше завдання – це розв'язання прикладів. 3 груші додати 3 груші дорівнює скільки всього груш? 7 морквин. Від них відняти 4 морквини дорівнює скільки морквин? 5 вишень. До них додати 2 вишні дорівнює скільки всього вишень? 6 глечиків. Від них відняти 2 глечика дорівнює скільки глечиків? А ось для вас невеличка розминка. Я буду починати речення, а вам потрібно його закінчити. На картинці один хто? Один їжачок. На картинці 4 кого? На картинці 4 бджілки. На картинці 8 чого? На картинці 8 подарунків. На картинці 5 кого? На картинці 5 павуків. Ми з вами розім'ялися і вирушаємо далі виконувати завдання. Що ви бачите на картинці? Так, ми бачимо повітряного змія та дзигу. На яку геометричну фігуру вони схожі? Що зображено ось тут? Так, ми бачимо телефон та зошит. На яку геометричну фігуру вони схожі?
Наступне завдання: нам потрібно кількість предметів з'єднати з правильним числом. Подивіться на картинку, скажіть, скільки метеликів, та підберіть відповідну цифру. Скільки комариків на картинці? Подумайте та скажіть. І підберіть правильну цифру. Вирушаємо далі. Подумайте і скажіть, яке число йде після цифри 1. Яке число йде після цифри 2? Яке число йде після цифри 3? Яке число йде після цифри 8? А яке число йде після цифри 9? А на завершення нашого змагання давайте з вами разом пригадаємо склад числа 7. Ну що ж, почали? 7 складається з Ой, любі діти, дякую вам за допомогу. Ось моя корона тепер зі мною. Ану, розкажіть мені, які ж змагання ви сьогодні проходили? До нових зустрічей, мої любі!